Виставку «Наш Афон» приймає Друге Шевченківське благочиння Київської єпархії. дев'ятнадцятого листопада унікальна фотовиставка Костаса Асіміса про життя тисячолітньої святині православ'я відкрилася у Державній науково-педагогічній бібліотеці України імені Василя Сухомлинського. Це вже дев'яте місце столиці, яке відвідує цей просвітницький проєкт галереї «Соборна».
Науково-педагогічна бібліотека України імені Василя Олександровича Сухомлинського сьогодні мала за честь прийняти естафету цікавого просвітницького проєкту «Наш Афон». Дійсно, це відповідає тому наповненню. Сьогодні ми це зрозуміли і відчули, тому що фотографії несуть в собі історію, фотографії несуть в собі духовність, духовні обличчя монахів, дійсно відрізняються від пересічних людей. І фотографії дають нам змогу зрозуміти, що це не просто життя на острові, це великий духовна, велика духовна праця, де займаються, тобто відкривається таке вікно до життя, яке для нас є закритим, і ми розуміємо, наскільки це важка праця і дійсно відповідальне життя.
Метою проєкту «Наш Афон» є ознайомлення громадськості з життям, побутом та історією становлення і розвитку монастирів Святої Гори. Даний проєкт реалізується за підтримки Паломницького центру Української православної церкви та благочинній столиці. У бібліотеці Сухомлинського виставка триватиме до чотирнадцятого грудня.
Благодарна галерее «Соборной» за организацию такой выставки в научно-педагогической библиотеке имени Сухомлинского, потому что она дает возможность заглянуть за черту, куда женщине недоступно попасть. И заглянуть не только в сегодняшний день такого монастыря, как Афон, а и в прошлый век, посмотреть их жизнь тогда и теперь, узнать какие-то интересные моменты из жизни монахов, узнать о том, что сейчас происходит в этом монастыре. И очень, конечно, огромное спасибо автору фотографий, который вот так сумел передать, ну, какие-то тонкие моменты жизни монахов.